Друзі мої, всім привіт! Всім гарного понеділка, гарного вечора. Прийшла додому з роботи. Мій синочок косе. Косе двір. Яблука треба згрібати. Кажу, чого не згріблено? Не знаю, я кошу. Ну, добре, коси. Мені треба зняти білизну, вчора стирала, два рази заправляла машинку. Тут і тут. Зараз все познімаю. Собаку відпустила. Коти хочуть їсти мої. Томчик наш. Це Муся, знайомтеся. Це Марфа, а то Муха. І Лінда. Оце наше хозяйство. От. І курочки. Небагато в нас їх, але ж є. От. У нас більше котів було. Ще троє котів було. Кузя, Сеня і Малиш. Ну, всі вони, так сказати, прибилися до нас. Оця Марфа нам їх навела. Ну, Том наш. Ми брали його, Томчика. От. Поставила їм кашу варить. Варю їм з костного фаршу і заправляю пшеничною крупою. От. Зараз поставила, треба піти зараз ще заправити стірку, у мене там є, тому що я не допрала вчора. Гілка наша так і лежить, ну, хай лежить. От, ще хочу вам показати георгіни. Теж викопую кожен рік. Саджаю, викопую, саджаю. Ну, в цьому році, ви знаєте, більше квіточок. Більше. Така вона ось. Хочу передати привіт Наташі Концевода і Ніні Руснак. Дівчатки, спасибо вам, що підписалися. Нелі теж хочу передати привіт. Це мама моєї підписниці також і блогерки Наталії Пікнік. Вам огромніший привіт. Жіночка мене дивиться. І я її доньку теж дивлюсь. Мені дуже подобається. От. Так що, так, девочки, до встречи поки що. Сходила, закинула стірку і зайшла, думала помідорчиків собрати. Дивіться, оце наші помідорчики. Оце такі помідорки, да. На салатик, конечно, хиленько, но... Ну, в общем, що я хочу сказати. Будуть у нас помідори, але пізні. Будуть, їх там повно, але вони всі зелені і ростуть, тільки ростуть. От.
А це абрикоси. Ну, я не видержала, я їх зірвала, дівчата. Дивіться, тут оця вже починає лопать, бачите? Я думаю, я правильно зробила, що я їх зірвала. Оце три штучки, дивіться, яка. Ну, це ж просто капець, класні які. І два яблучка зірвала. Це вже почало портитися, а це велике таке. Ну, це теж, бачите, починає. Так що такий у мене сьогодні урожай. От, закинула стірку, зараз я це познімаю. Ваня косе. Це колодязь. У нас колодязня вода, скважини у нас нема ні на тому дворі, ні тут. Колодязі, тут практично у всіх колодязі. Що, Томчику, що? Що, киця? Що ти хочеш? А? Їстеньки хочеш? Та? Вариться тобі кашка. Вариться, да, будете їсти вечором, трошки пізніше. Дівчатка, всім ще раз привіт. Хочу вам показати нашу вечірню роботу. Зараз покажу вам. Ось у нас трішечки підсохла квасолька. І ми з Сашею пройшлись. Бачите, оце сухенька. Ось ми пройшлись сюди. Ну, тут ми порились, як свині, можна сказати. Но треба що робити? Треба оці рядочки отак раз, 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 раз. І вона буде провітрюватися. Ось на обратному путі до мене дійшло, як робити. В прошлому году ми теж так не робили. А оце так треба робити. Отак от ви розкладаєте її і все. І потім наступного разу вже ми йдемо і збираємо сухеньку квасольку. Прекрасно все. Понімаєте? Прийшла, поставила чайник, думала посуду помити. Коли прийшов чоловік на квасолю, я за ним бігом. В общем, посуду відставили. От, і зібрали трошки квасольки, тому що вона вже пріє в цьому. На землі сирость, вона пріє, пропадає, треба збирати. І ось іще цю спаржеву теж. Ну, сьогодні вже все. Ось спаржева теж вона. Вже деяка, оце вона ж готова. Ні, це ще сиренька. Це просто вже вечір, і вона відсирила вже, можна сказати, практично вся. Ось суха. Це суха. Ну, таку ще можна навіть в морозилку положити, то що я собиралась і так і не положила. Ось. Так що у нас така ось була робота. Стірку ще я не забирала, ну, піду заберу. От, дівчата. Друзі мої, ось закінчився робочий понеділок. Як і обіцяла, Наталочка, хочу тобі показати мою роботу, начату і не закончену. В общем, ось такий малюнок. Схема вишивки бісером та нитками. Коротше говоря, ось, бачите, ось, бачиш, отут у мене прошито. Ось воно відділяється. Це ярке, а це не дуже. Ось.
Ближче. З виду воно вроді б то нічого, да? Тут почало трошки стягувати його, може, воно так і треба, я не знаю. А може просто, ні, це за лице сюди. Тому воно так кажеться, що стягує. Перевертаємо сюди, саме цікаве, коротше говоря. Дивись, бачиш, що тут я намудрила, м'яко сказати. Ось. Щось воно тут накуйовдено у мене. Може, оце не так не должно бути, оце нитки всі стирчать, я не знаю. Коротше, я почала шити, і щось у мене тут воно пішло одне на одне. Щось мені не понравилось. Я зараз відкрила, а син мені каже, Ваня: "Мама, так ти вишивай спочатку одним кольором, потім іншим". Ну, я і дивилась і в інтернеті, як вишивають, ну щось я не знаю, щось воно не пошло. Чогось. Красивий малюнок. Я взагалі хотіла маленький такий якийсь взяти. А продавець каже: "Та на що вам маленький, беріть уже такий більше". Я ж взяла на свою голову. Оце такий, ну, взагалі-то красиво, но його б закончить все це було б хорошо. От, такі то діла. Все, ребятушки, всім гарного дня, гарного вечора, гарної ночі і взагалі миру і здоров'я.